Виклики сьогодення вимагають від кожного з нас проявляти всі свої вміння, аби пристосуватися до нових потреб життя і зробити його комфортним, наскільки це можливо під час воєнного стану. На одеському форумі «Реформа професійної освіти в умовах війни та відновлення України» зібралися представники закладів профосвіти з одного боку та роботодавців з іншого для ефективної співпраці. Головна мета заходу – допомогти людині в отриманні актуальної професії.
Вимога є про формування людського капіталу. Це базовий принцип, який нам необхідний, тому що наявність просто людей – це недостатньо для ефективного розвитку української держави. Люди мають мати відповідні знання, вміння і навички. Це є прикладом формату Європейського Союзу, це є прикладом, от зараз ми навіть цей захід відбувається під егідою Європейського року навичок.
Сьогоднішній підхід в отриманні професії дуже відрізняється від того, який був навіть ще кілька років тому, говорять експерти.
Сьогодні роботодавцям кадри і фахівці потрібні, по-перше, дуже швидкі, по-друге, ті, які вміють швидко адаптовуватись, перенавчатися, здобувати додаткові кваліфікації в межах своєї професійної діяльності. Ми прагнемо, щоб заклади освіти надавали сьогодні і пропонували здобувачам, пошукачам, громадянам України такі пропозиції щодо освітніх програм, які дозволять їм одразу після завершення закладу виходити на ринок праці і фактично гарно заробляти.
Після перемоги України потреба у професійно-технічних робітниках підвищиться у рази, і про це треба думати вже сьогодні, відповідно готуватися до цього, акцентують спеціалісти.
Наш навчальний заклад готує на протязі року біля 5 тисяч слухачів з усієї України. Ми є регіональним навчальним закладом і ми є першим в Україні акредитованим кваліфцентром в Україні за 10 на сьогодні професіями. Це електрогазозварник, це і токар, це і фрезерувальник, це і кондитер, і майстер з пошиву одягу та інші. Людина, маючи досвід, може прийти в наш навчальний заклад або навчатися за 5,5 місяців, отримати нову робітничу професію, або, якщо вона має досвід, пройти відповідне тестування.
Організатори форуму вже мають певний досвід у таких заходах, тому й очікування у них відповідні.
Це вже третій наш захід. Ми так робимо вже третій рік поспіль. І сьогодні це особлива тема, зв'язана з війною. Перша черга – це ми маємо проблему з підготовкою кадрів в зв'язку з їх відсутністю. От. І тому перша черга – це профстандарти, як ми їх будемо готувати. Інше, як зробити так, щоб наші люди вернулись додому за кордону, і які треба умови зараз, вже зараз зробити для того, щоб відновлювати Україну в майбутньому в плановому порядку, а не ривками, не якимись кризисними такими рішеннями.